І знову наш новий садок. Знову сімнадцяте березня дві тисячі двадцять третього року. Піде огляд саджанців від Артема Сеника. Це саджанець Трапезунського. Ну, ще я його не розмотував. Не дійшли руки. Замотували, бо тут зайці їх пошкодили трошки. І ми їх замотували. Це теж трапезунський. Має навіть квіткову почку. Невеличкий такий саджанець, а вже з квітковими почками. Це у нас Гордієнко від Артема Сеника. Це скоріш двохрічний саджанець. Не скоріше, так і є. Гордієнко. Це свіжо оралося. Це теж Гордієнко. Саджанці Гордієнка від Артема Сеника. Ось так їх зайці, бачите? Не фокусуються. Обрізали їх зайці. Ось так. Обрізали. Обрізали зайці. Це у нас саджанець від Артема Сеника Караманівський. Караманівський. Невеличкий однорічний саджанець. Почки йдуть, розвиваються. Буде жити. Це ще один саджанець від Артема Сеника Караманівський. Живі почки. Трошки його замотали, бо курі сусідські з'їли всі почки. Лишилися зверху.
Ось такий у нас молодий садок. Ще багато чого є в ньому, що показати. Там у нас по краю садка посаджений кизил, ряд кизилу. Буде п'ятий рік вегетації. І між кизилом посаджена йошта. Йошта, йошта. Ось так це виглядає. Все. Ось такий невеликий огляд. Все буде за допомогою З С У у нас добре. Йдемо разом до перемоги. Працюємо на перемогу. Допомагаємо хто як може, хто чим може. Тільки так ми здолаємо свою незалежність. Захистимо. Слава Україні! Вже зняв був відео про саджанці Артема Сенника, а потім вспомнив, що було у нас щось з Артемом, вже було до тих саджанців. Прийшов на город, де посаджені в мене тут фундуки миколаївської селекції, так сказати. Подивився і вспомнив так. Це була весна дві тисячі двадцять другого року. Домовились ми про саджанці, у нас йшли бойові дії. І не дивлячись на те, що йшли бойові дії, у нас чи забрав би я, чи не забрав, Артем відправив. Дякуємо за це. Відправив чотири саджанці. Були гале і трапезунт. Ну, деякий, то ми вже будемо потім розбиратися, бо вони були, не були підписані. Вони довго подорожували, дуже довго. Неділі дві чи три у нас тут розбомбили прийомне відділення Нової пошти. Вони прийшли на Одесу, на Умань, потім на Одесу, потім з Одеси знову на Умань. Дуже довго вони подорожували, але вони прийшли, були дуже слабкі.
Але нічого, з доглядом вони пішли, навіть ось пішла вже поросль. Поросль, з якої ми будемо формувати саджанці. Тут теж є. Це такий був слабенький, він думали, що й не одійде, але відійшов. Дав невеличкий приріст. Цей теж.